Крилата ракета Х сто один, яку окупанти сьогодні зранку запускали по Україні, впала в Краснодарському краї. Ось так Росія сама себе бомбить. Влада перекрила частину траси, пишуть у місцевих пабліках. Офіційних коментарів наразі немає.
Ни себе. Ракета, блядь. Между Павловской и Атамановской. Прям ракета. Еще дымится. Ночью бахнула.
І це не поодинокий випадок. Буквально кількома днями раніше, восьмого січня, російську ракету знайшли місцеві жителі села Великий Морець, Волгоградська область. Зазначу, що сьогодні гучний день для окупантів. Одразу два бердянських пабліки повідомили, що за їх інформацією перельот вранці був результативним. Пишуть про перекриття руху в бік порту та автівки швидкої допомоги, які попрямували у тому напрямку. Попередньо ураження в Бердянському порту, який окупанти використовують як військову базу. Окрім Бердянська, вибухи сьогодні звучали у сусідньому Маріуполі. Там, за інформацією радника міського голови Петра Андрющенка, вибухнула казарма з ворожими солдатами. Цілком можливо, завдяки уламкам власної П П О. Проте одразу після «вообще нічого не произошло» пожежі окупанти почали масово переміщати живу силу та техніку в Приморський район Маріуполя. Типова гра в схованки після бавовни. Ну і поки жителі Липецької області мерзнуть від морозів, хтось вирішив про них подбати і зробити дещо тепліше. В регіоні повідомляють про роботу П П О. Влада не коментує.